Сьогодні така радісна подія в нашому місті. Ми много казали, майже 30 років, казали о тому, що потрібен маршрут, який з'єднає Київський район і Суворівський район нашого міста. І були різні погляди, різні думки, як це зробити. Це були такі фантазії, метро якесь, там побудувати монорельсу якусь. Ну, це були такі фантазії. Але ми пішли іншим шляхом, ми зробили цей маршрут. Це дуже велика робота. Робота була розбита на етапи. Ми відремонтували колії наші трамвайні на Новощепной ряд, Тираспольська площа, спуск Марінеска, Софіївська, Преображенська. Це дуже великий труд, який тривав майже 5 років. Це друге місце. Є такий маршрут, 67 кілометрів в Бельгії. Вот мы изучили ситуацию, мировую практику. 29 километров в Одессе, на другу, слідом іде Кривой Ріг, 25 кілометрів, 27 кілометрів. Тобто самий протяженный маршрут. Скільки коштує? Разовий квиток 7 гривень. Це дуже велика підтримка тих, хто сьогодні пользується у нас, користується у нас нашим горелектротранспортом.